Крінж та вайб або англіцизми в українській мові. Мітинг на роботі, плейліст в навушниках і крінж в тіктоці. Мій звичайний вівторок, але, озвучивши такий розпорядок дня моїй бабусі, вона подумала, що у мене температура. Hey guys! Мене звати Катя, і ви на каналі онлайн-школи англійської мови Green Forest, де сьогодні я допоможу бабусям і всім іншим зрозуміти сімнадцять найпопулярніших англіцизмів, їхню природу і значення в українській мові. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватись про найактуальнішу англійську. Почнемо з того, що англіцизми – це слова, які ми запозичили з англійської мови та адаптували. Але для чого нашій рідній солов'їні якісь незрозумілі слова? Відповідь проста. Мова не стоїть на місці та змінюється і пристосовується до сучасного контексту. Ще років сорок тому, після таких слів, як інтернет, пост, рілс, вами викликали швидку. А сьогодні без них ми не можемо уявити й дня. Тож давайте поглянемо на англіцизми, які присутні у нашому щоденному житті. Крики, метушня, випадіння волосся. Ні-ні, мені не погано. Це про стан людини, що ось-ось пропустить дедлайн. З англійської deadline – крайня межа, кінцевий термін. If I miss the deadline, my boss will be annoyed. Якщо я пропущу дедлайн, мій бос буде роздратований. Якщо ви дбаєте про вашу менталку і хочете дотримуватись дедлайну, то прочитайте трохи більше про тайм-менеджмент. З англійської тайм-менеджмент – керування часом. Have you heard of this fancy Atomic Habits book? It really improved my time management. Ти чула про цю модну книгу «Атомні звички»? Вона дуже покращила мій тайм-менеджмент. Гарно було б мати часоворот, як у Герміони з Гаррі Поттера, але навіть він не допоміг би уникнути робочих мітингів. З англійською meeting – зустріч. You can't imagine how much I hate Google Calendar. It's just packed with meetings. Ти не уявляєш, як я ненавиджу Google Календар, там все забито мітингами. Після такого стресу дуже хочеться розслабитись, випити пива і просто ні про що не думати. Гадаю, це можна зробити на івенті. З англійської event – захід, подія. I'm in charge of the Christmas events this year. Я відповідальна за різдвяні івенти цього року. А що мені одягнути на всі ці івенти? Часто у них є свій дрес-код. З англійської dress code – форма одягу. You must put on an ugly Christmas sweater. It's a part of the dress code. Ти мусиш вдягнути огидний різдвяний светр. Це частина дрес-коду. У нас в Green Forest існує цілий день корпоративного одягу. Туди дуже пасує одягнути наш мерч. З англійської merch, скорочене від merchandise – товар з символікою організації чи особи. Every new employee gets some of office merch for free. Кожен новий працівник отримує якийсь офісний мерч безкоштовно. Фух, досить про роботу. Ось нарешті ви вдома і хочеться розслабитись під улюблену музику, але бац, англіцизми не покидають нас і тут. Playlist. З англійською playlist – список відтворення. My hip-hop playlist is full of Kendrick Lamar songs.
Мій хіп-хоп плейлист весь в піснях Кендріка Ламара. З цієї відсилки ви могли зрозуміти, що я дуже люблю реп, але спробуйте увімкнути будь-який трек Кендріка, і вас чекає купа незрозумілих слів і граматичних конструкцій. Щоб розуміння пісень ставало легшим, треба прокачати свої знання з англійської. Я пропоную зробити це у Green Forest, сучасній онлайн-школі англійської мови, яка існує вже понад двадцять років і де щороку більше двадцяти тисяч студентів підвищують свій рівень знань. Якщо ви теж хочете плюс один рівень англійської всього за чотири місяці, шукайте лінк на тест і запис на перше безкоштовне заняття в закріпленому коментарі. Повернемось до музики. Моє життя було б таким нудним без неї. Музика створює такий, як би його назвати, вайб. З англійської vibe – настрій чогось. I like the vibe of Stepan Giga's songs. They bring me back to my childhood. Мені подобається вайб пісень Степана Гіги, вони повертають мене в дитинство. Після гарної музики хочеться подивитися якийсь класний серіал з друзями, але тільки но гугли щось про улюбленого персонажа і бамц, купа інформації з сезонів, які ти ще не бачила, тобто один величезний спойлер. З англійської to spoil – псувати, тоді спойлер – це передчасно розкрита важлива інформація. Обережно, якщо ви не бачили останній сезон «Гри престолів», зараз буде спойлер. The fact that Daenerys dies at the end of the Game of Thrones is a major spoiler for people who haven't finished watching the series yet. Факт, що Дейнеріс помирає в кінці «Гри престолів», це величезний спойлер для людей, які ще не закінчили дивитись серіал. Деякі епізоди в серіалі бувають такими нудними, що хочеться їх скіпнути. З англійської to skip – пропустити. All Bridgerton episodes were so long and boring, I just wanted to skip them. Всі серії Бриджертонів були такими довгими і нудними, я просто хотіла їх пропустити. Після перегляду серіалу можна погортати соцмережі, а там варіантів TikTok, Instagram, YouTube шорти. До речі, можете зайти на вкладку із шорцами на нашому каналі, там чимало смішних мемів про вивчення англійської. Мем з англійської meme – онлайн-прикол або жарт. My niece is talking only about the tralalero tralala meme. Моя племінниця говорить тільки про мем з тралалело тралала. Часто меми в інтернеті бувають дивними. Це можна назвати словом cringe, з англійської від дієслова to cringe – здригатись, десь звідси й друге значення іспанський сором.
Once there was a way to bring him home.
TikToks of a man singing like Hugh Jackman were so cringe. Тіктоки хлопця, що співав як Хью Джекман, були таким крінжем. Дивні відео часто отримують багато хейту. З англійської to hate – ненавидіти, а hate – це образливі висловлювання в інтернеті. He received plenty of hate for his TikTok video with Russian music.
Він отримав багато хейту за свій TikTok під російську музику. Або навпаки, ваші відео подобаються людям, стає популярним та залітає в тренди. З англійської trend – напрям. Different variations of Dog Patron song were a huge trend in twenty twenty-two. Різні варіанти пісні «Пес Патрон» були трендом у дві тисячі двадцять другому році. Популярність приносить багато репостів, з англійською to repost – повторно публікувати. Тоді репост – повторна публікація якоїсь інформації, яку люди хочуть шерити, з англійської to share – ділитись. A new Heidi Klum's look from Halloween got tons of reposts, and all my friends shared it with me. Новий образ Гайді Клум з Геловіну мав тони репостів, і всі мої друзі поділились ним зі мною. Часто стається, що автори відео з багатьма репостами не придумують ніяких цікавих і креативних ідей, тож їхні тіктоки – це просто хайп. З англійської хайп – ажіотаж. Lots of girls participating in The Bachelor are there just for hype. Багато дівчат, які беруть участь в холостяку, там тільки заради хайпу. Пишіть в коментарях, чи хотіли побачити другу частину відео з популярними англіцизмами в українській, а також ставте лайк, якщо дізнались щось нове, підписуйтесь на канал і шерте це відео з друзями, щоб воно потрапляло у тренди.